На зв'язку з нашою студією Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Федоров, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю я вас.
Отже, якими були наслідки ворожих ударів минулої доби?
Ми бачимо наслідки наступні, що ворог зруйнував черговий майже десять житлових будинків. Як завжди, ворог в основному тримає в страху саме прифронтові населені пункти. Це Комишуваха, Оріхів, Гуляйполе та Степногірськ. А також сьогодні вночі мешканці обласного центру безпосередньо міста Запоріжжя чули вибухи. Вони сталися на рубежі між Запорізькою та Дніпропетровською областю. На щастя, ніхто не постраждав на дану годину. Але ми бачимо, що інтенсивність ворожих обстрілів вона не зменшується. Ми вже звикли до того, що це приблизно триста шістдесят обстрілів на добу, і саме такою кількістю ворог кошмарить наше цивільне населення на території Запорізької області вже котрий місяць подряд.
Пане Іване, зважаючи на таку величезну кількість обстрілів, яка ситуація в області з енергетикою?
З енергетикою ситуація складна, як і в усій нашій державі. Графіки діють майже цілодобово вже. Сьогодні вони діють з четвертої ранку і будуть діяти до полуночі. Є години, коли відключення світла буде одразу у декількох категорій, у декількох черг. Тож сьогодні всі мешканці Запорізької області, так само як і вся наша держава, страждають від того, що ворог руйнує нашу енергетичну інфраструктуру. З іншого боку, сьогодні ми готуємось до зими і дивимося, як ми будемо проходити цю зиму в ще складніших, ще в гірших умовах. Яким чином будемо забезпечувати опалення, яким чином будемо забезпечувати безпосередньо поставку води в квартири, в багатоповерхові будинки Запорізької області. Сьогодні для нас це виклик. Сьогодні нам треба велику кількість додаткової генерації, когенерації. І саме це сьогодні є, можна сказати, пріоритетом номер один на порядку денному як обласної, так і міської влади. Дякую міжнародним партнерам, які відгукуються, які а, обіцяють нам допомогу. <clears throat> Щоправда, часу у нас залишилось зовсім небагато для того, щоб забезпечити резервним живленням всю Запорізьку область.
А які заходи вже втілює і планує втілити в найближчому майбутньому міська влада у Запоріжжі для того, аби пройти опалювальний сезон і зробити от все те, про що ви щойно сказали?
Задача номер один – це вся наша критична інфраструктура, це наші заклади охорони здоров'я, це заклади соціального захисту. Що стосується закладів охорони здоров'я та соціального захисту, то всі вони сьогодні а, забезпечені засобами резервного живлення, як генераторами, так і водопостачанням. Тож сьогодні ми розуміємо, що щонайменше три доби без світла наші заклади охорони здоров'я зможуть проіснувати, і це буде безпечно як для реанімаційних хворих, так і взагалі для тих пацієнтів, які будуть знаходитись в лікарні. Наступний наш виклик – це забезпечення водопостачання. Для того, щоб забезпечити водопостачання, нам ще не в нас ще не закрита потреба щонайменше в трьох великих генераторах, які зможуть живити наші водонапірні станції для того, щоб забезпечити це не лише про місто Запоріжжя, а про всю область, так як після руйнування Каховської ГЕС саме декілька важливих вузлів нам необхідно заживити. Навмисно говорю такими об'ємними фразами для того, щоб не допомагати ворогу збирати цю інформацію. І також в нас є великий виклик – це забезпечення саме опалення. Опалення, для якого потрібно як електрика, так і газопостачання. Тож сьогодні ми шукаємо тих донорів, інвесторів, хто зможе нам забезпечити резервне живлення для наших котелень, для того, щоб мешканці міста Запоріжжя могли навіть на випадок відключення світла бути в теплі. Це є вкрай важливим, і саме цей виклик сьогодні є для нас одним з найбільших. Сьогодні для нас обраховані потужності, обраховані кількості, і сьогодні ми цілодобово спілкуємося з міжнародними партнерами, намагаючись знайти конкретику для того, щоб встигнути до опалювального сезону.
Пане Іване, ще один виклик – це дати якісну освіту якомога більшій кількості школярів у Запорізькій області. І ми знаємо, що ведеться активна робота з побудови підземних шкіл. На якому етапі зараз ця робота і скільки дітей зможуть прийти до школи і сісти за парту і отримувати знання не онлайн?
Ту задачу, яку ми перед собою ставимо, це п'ятдесят тисяч дітей Запорізької області мають прийти до школи. Також слід зазначити, що не всі п'ятдесят тисяч – це таке корінне населення міста Запоріжжя та Запорізького району. Це щонайменше п'ятнадцять тисяч дітей-переселенців, які приїхали з тимчасово окупованих територій, наразі знаходяться на території міста Запоріжжя. Тож п'ятдесят тисяч дітей – це задача. Яким чином ми вирішуємо цю задачу? Ми за останні три місяці відкрили більш ніж сімдесят шкіл, там, де можна сьогодні проводити освітній процес в бомбосховищах, в підземеллі. На жаль, це неповноцінний освітній процес офлайн, тому що деякі класи виходять два рази на тиждень, деякі один раз на тиждень. Це залежить від ємності того укриття, яке є в конкретній школі, яку ми, погодившись з усіма учасниками безпекового процесу, як поліції, так і військових, так і рятувальників наших. Тож ми відкрили більш ніж сімдесят шкіл сьогодні, це п'ятнадцять тисяч вже сьогодні відвідує школи, хоча, на жаль, не системно. Наступна наша задача – це побудувати повноцінні бомбосховища, де зможуть проводити повноцінний освітній процес тисяча дітей на добу. Таких шкіл ми вже розпочали будувати три. За найближчі декілька днів розпочнемо ще будівництво трьох шкіл. І взагалі на цей рік у нас стоїть задача побудувати десять таких шкіл для десяти тисяч учнів. Допомогу нам тут здійснюють як Міністерство освіти і науки, тим, що сьогодні вже виділено чотириста двадцять мільйонів субвенцій на будівництво цих закладів, так і наші міжнародні партнери, наприклад, уряд Литви також взяв на себе зобов'язання побудувати щонайменше одну школу, яку вони самі проєктують і самі будуть будувати. Також наші міжнародні партнери ЮНІСЕФ погодились щодо виділення трьох мільйонів євро на реконструкцію наших старих укриттів, що також суттєво збільшить кількість школярів, які зможуть ходити до школи, коли ми приведемо до нормального стану укриття, які є в існуючих школах. Тож такий об'ємний процес виконується. Задача одна – п'ятдесят тисяч учнів наступний навчальний рік в школах офлайн, тому що це про якість і це про безпеку.
Іван, у нас залишається трошки більше хвилини ефірного часу. Попрошу вас розповісти, що вам відомо про гуманітарну ситуацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, в якій сьогодні там проживають українці.
Я думаю, що найбільший виклик гуманітарної ситуації – це те, що відбувається з водопостачанням після руйнування Каховської ГЕС. Водопостачання сімдесят відсотків тимчасово окупованої території не є системним, тому що всі вживилися питною водою саме з Каховського водосховища. Тож сьогодні це виклик номер один. А наступний виклик гуманітарної ситуації – це, звичайно, медичне обслуговування і забезпечення медикаментами. Сьогодні наші мешканці не мають вільного доступу до медицини і, відповідно, до медикаментів. Це також другий виклик, з яким ми сьогодні маємо справу на тимчасово окупованій території. Не говорячи про те, що чергова хвиля полону наших людей, вона продовжується і досі за останні півтора місяці не закінчилась. Наші мешканці там страждають і чекають на деокупацію.
А щодо е, того, чим зайняті окупанти у плані розбудови своєї воєнної спроможності на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя?
Починаючи від того, що продовжується будівництво їхньої залізної дороги, яка буде з'єднувати континентальну частину Р Ф та тимчасово окупований Крим, вони її будують безпосередньо вздовж Азовського узбережжя. Також вони продовжують використовувати всі наші бази відпочинку, які зазвичай в цю пору року налічували мільйони туристів, то наразі там не відпочивають, а готуються до бойових дій десятки тисяч рашистських військових. То, тож сьогодні вся територія тимчасово окупованої Запорізької області – це суцільна військова база з такими осередками концентрації, як Токмак, Мелітополь, Енергодар, звичайно ж, Бердянськ.
Дякуємо вам. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.